Понад шістдесят три відсотки українців проти будь-яких виборів в Україні до закінчення війни. Опитування в лютому цьогоріч проводив соціологічний центр «Социс». Також там повідомили, що менше одного відсотка опитаних хотіли б проведення лише виборів президента. Приблизно три відсотки виступають за переобрання тільки Верховної Ради. І ще двадцять дев'ять відсотків прагнуть одночасного переобрання Верховної Ради і глави держави. І в Центральній виборчій комісії заявили, теоретично провести вибори цього року можливо, але є низка умов. Для цього потрібне скасування воєнного стану. В поточних умовах такий сценарій малоймовірний, каже голова Це Ве Ка Олег Діденко. І от про те, насправді, за яких умов можуть бути в Україні вибори, відповідно, коли, якщо враховувати всю необхідну процедуру підготовки до них, тому що їх не можна сьогодні оголосили і там через певний час провели. Має бути дотримано всі процедури підготовки. От про все це говоримо з нашим спікером. У мене на зв'язку експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго здоров'я вам.
Пане Вікторе, от чи готова Україна, давайте скажемо, ну Це Ве Ка каже, що можливо, але за низки певних умов. От в мене запитання, чи готова зараз, чи на якому етапі можна говорити, що Україна буде готова до того, щоб організувати і провести вибори? Щоб потім не було претензій стосовно того, як були ну, організовані процедури, за яких умов вони відбувалися і наскільки можна говорити про легітимність самого виборчого процесу і його результатів. Зараз без прізвищ та е, партійних сил. Ось так от, пане Вікторе.
Ну, ми розуміємо, що проведення виборів тут і зараз, ну, умовно, завтра оголосить і під час війни проводить, це тільки вигідно Путіну. Чому? Тому що, по-перше, буде великий, велика турбулентність, а може навіть хаос, да, тому що починають всі перед виборами, ми бачимо це зараз в Польщі, зараз в Німеччині, бачили восени це в Сполучених Штатах, ще минулого року бачили це в Британії. От, завжди е, команди, ну, трошки займаються чорним піаром, е, десь е, суспільство е, розколюється в своєму виборі. І тому е, це хаос, який вигідний Путіну. Це перше. Е, друге, Путін нав'язує, що там типа Зеленський нелегітимний, несіть нового. А Путін що, світоч демократії, головний в світі експерт по легітимності? От сьогодні ООН заявило, що визнає легітимність Зеленського. Якщо мені теж, можливо, не подобається Зеленський, але е, я визнаю його легітимність, поки не виберуть нового президента. Далі, ми розуміємо, що вибори неможливі. Чому? Тому що в день виборів Путін здійснить атаки, він, вони будуть готуватися місяць, можливо, до того, щоб всі шахеди кинуть, все, що у них є, все вистрілить, щоб ми сиділи тут в день виборів, у нас був е, ну, максимальна е, рівень тривог, і ми, значить, провести вибори не зможемо, і знову ж Путін скаже, ну, от бачите, вони не, не здатні навіть вибори провести. От, і тому там, кого б не вибрали, буде нелегітимний. От, у нас немає розгорнутих виборчих дільниць на Заході, щоб могли проголосувати чотири мільйона українців, які там знаходяться. Тому вибори можливі виключно, і це Трампу треба, щоб пояснювали, от Макрон до нього буде їхати, ще там хтось що. Да, всі за те, що, щоб провести вибори, але спочатку заморожуємо конфлікт, заморожуємо.
Угу.
Потім, як тільки відбувається е, заморозка, умовно, як ми знаємо, що е, конфлікт заморозився, ми знаємо, це дізнаємося по тому, що е, ну, е, розвели якісь війська, оголошена демобілізація і е, відмінено військовий стан. Все. І тоді, тоді я прийду і буду вимагати там, типа, Зеленському, оголошуйте вибори. Тут же, тут же.
Угу.
Е, по, можливо, потрібна якась угода між е, політичними силами, можливо, там скорочений термін. Ну, у нас е, і вибори президента, і вибори Верховної Ради в дев'яносто днів, да, але е, Верховну Раду можна провести по скороченій процедурі. І це проводили ось в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це проводилось там за шістдесят днів.
Угу.
Можливо, там уточнити законодавство і провести там, але обов'язково треба розвести вибори в часі. Да? Спочатку, наприклад, президента вибори, потім Верховної Ради, ну хоч, хоча б там на пару тижнів, на місяць.
Угу.
От, у нас чергові е, місцеві вибори, теж їх треба проводити. Все окей, але якщо Трампу вдасться заморозити конфлікт умовно там до дев'ятого травня, ну давайте входить е, в літо, там виборчий процес, якраз десь воно в кінці літа й буде.
Угу.
От, якщо не вдасться, ми ж розуміємо, якщо заморозки конфлікту не буде весною, то це значить, що Путін вирішив воювати ще рік.
Але дивіться, вчора Дмитрій Пєсков заявив, що е, про яке припинення вогню ви говорите? Ем, ми можемо подискутувати, пообговорити, обговорити, але ніякого припинення е, вогню не буде. Але ми розуміємо, що це ж, очевидно, перший крок навіть для того, щоб, умовно кажучи, почати говорити про якісь вибори в Україні. Чому ж Штати не реагують на Пєскова, який каже, sorry, ніякого припинення вогню? А припинення вогню – це можливість зробити крок в напрямку до виборчого процесу.
Правильно. Е, І тільки так поки що. Тільки так може бути припинення.
А чому Штати не реагують? Ну чому Штати не реагують? Вони кажуть, що вибори в Україні – це частина їхньої політики, але вони не чують Пєскова, який каже, та які би, яке замороження, яке призупинення вогню? Ви про що?
Правильно, тому що, тому що Путін їх веде в, в пастку, яку він каже, що я согласен, припиним вогню, як тільки буде легітимний президент. З ким підписувати типа угоду про заморозку? Зеленський ж не легітимний. І це пастка, на яку ведуться зараз трампісти. Що та, там, типа, як ви вважаєте, можна провести вибори перед, під бомбами? От, ну, от у, у, у нас от тільки півгодини тому шахед пролетів. Да?
Угу.
Це значить, всі комісії були б вибори, закрилися і пішли б там на дві години в підвал. Потім там ще прилетів би один і все. Тобто вибори неможливі під бомбами. Які вибори під бомбами? І тому це треба, щоб Трампу понять, пояснювати. Окей, він не чує Зеленського. Треба, щоб їхав Макрон, це йому розповідав. Треба, щоб їхали інші лідери світу і казали, що вибори неможливі. Іначе, інакше е, ну, ну, по- по-другому бути не можуть. Е, і це пастка, в яку заводить е, Путін. Ви думаєте, що Путіну потрібен новий президент, ну, от умовно, Залужного виборуть?
Ні, звичайно.
Ну, він, він понятно, що буде ефективніше від Зеленського, він понятно, що буде більш агресивно настроєний по відношенню до Росії, він понятно, що з ним домовитися буде ще важче, ніж з Зеленським. І тому Путіну насправді не потрібні вибори, йому потрібен хаос і можливість говорити, що так Зеленський же ж неефективний, да, там, <clears throat> як ото в їхньому фільмі, войско взбунтовалось, говорять, цар не настоящий. Ну, оце десь.
Ну, цар не настоящий в, зараз в Штатах, тому що його ніхто не коронував, а вчора Дональд Трамп розмістив на своїй сторіночці офіційно, що він в короні. Даруйте. Це про того царя зараз ви, напевно, говорите, пане Вікторе.
Ну, і про того мать теж.
Пане Вікторе, є такий інструмент, який задіюється на всіх демократичних виборах, на всіх демократичних виборчих процесах – це міжнародні спостерігачі. Чи може зараз Україна використати цей козир на користь того, що вибори неможливі, запропонувавши Сполученим Штатам, а запропонуйте пул тих міжнародних спостерігачів, сенаторів ваших, конгресменів, які приїдуть спостерігати за виборчим процесом в Україні. І ділянкою їхньої роботи буде саме зони, де є бойові дії, де є зіткнення.
Ну, Суми хай приїдуть, в Суми. От від мене тридцять шість кілометрів фронт, я канонаду чую кожного дня, коли наші виходи туди, на ту сторону, наші їх теж там топчуть.
Угу.
От, то, ну, їх чути, то хай приїжджають е, конгресмени, сенатори. От, і ми е, скажемо, що знову ж на виборах є так звані Д Т С і К Т С, довготермінові спостерігачі і короткотермінові спостерігачі.
Так.
О, коли довготермінових приїжджає не так багато, але вони приїжджають місяців за три, щоб відслідковувати весь процес. А короткотермінові – це які приїжджають там на тиждень, да, допустим, і сам е, контролюють процес, виборчий процес і процес підрахунку голосів. Ну, е, понятно, що треба заїхало, щоб як мінімум десь до сотні довготермінових спостерігачів, е, е, і, ну, десь так, да, як мінімум, і десь е, півтисячі короткотермінових спостерігачів з різних країн. Ми не можемо гарантувати їхню безпеку, і так само Сполучені Штати не зможуть гарантувати. То про що ми говоримо? Ну, Трампа я не знаю, навіщо.
А як ви думаєте, якщо Україна запропонує таке, ми почуємо відповідь, хто приїде? Ну, конкретно список, хто приїде, короткотермінові, довгострокові спостерігачі за виборчим процесом в Україні. Ну, хотілося б почути, хто готовий ризикнути з американців. Особливо хочеться з Конгресу побачити, ну і навіть з адміністрації Білого дому, щоб приїхали, подивилися, поспостерігали. Ну, хочеться прізвище побачити.
Ну, будемо, будемо відверті, там особливо в середовищі республіканців є багато колишніх військових, от, які в тому числі воювали <clears throat> і ще у В'єтнамі, і багато хто воював е, в Іраку і в Афганістані. Е, от, то, можливо, і хтось із них там йому захочеться адреналін свій поганяти, і вони приїдуть. Але е, знову ж тут, е, ну да, е, мені е, цікаво, як їх буде відкомандировувати сама республіканська партія або тих же ж демократів, да, коли там їм кажуть, що ви їдете не просто адреналін поганять, а ви ж їдете якби офіційно представниками, а там небезпечно.
Угу.
Ну, хотілося б таке, таке питання задати, але ми розуміємо, що зараз не можна говорити <coughs> Зеленському. Будь-що, що скаже Зеленський, Трампа тільки дратує. І тому є правило е, лобістів, що хай говорить не той, хто е, вміє, не той, в кого виходить, а той, кому повірять.
Угу.
От е, хто має говорити. І тому Зеленському зараз ну, краще не чіпати і не дратувати Трампа. І взагалі Офісу президента. Для цього є інші люди. Хай поїдуть прості там представники церков, хай поїде е, наш е, цей митрополит, е, кардинал Української греко-католицької церкви. Да?
А чому? А, а, католик.
Е, хай, хай поїдуть, поїдуть церковники, якщо Трамп говорить, що він вірить в Бога, от вони хай просяться до нього на зустріч і кажуть, ми не можемо гарантувати е, безпеку іноземців, які мусять приїхати відслідковувати вибори. Ми не можемо е, фіксувати там безпеку наших членів виборчих комісій, а вони ж мають бути розгорнуті.
Так що десь так.
Спасибі, пане Вікторе, вам за включення. Віктор Бобиренко, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики, був у нас на зв'язку. І аналізували ми, а чи можливо взагалі організувати виборчий процес в Україні, коли та ж Рашка, яка тягне цю тему, каже, а не можемо ми припинити е, гарячу фазу, тобто подискутувати можемо, але ніхто не планує призупинити вогонь і, відповідно, умова, яка б мала бути ключовою для того, щоб почати говорити взагалі про якийсь виборчий процес і підготовку до нього, Росія ж сама і нівелює. Ось про це і говорили.